Вітаємо на КТМ Новини. І сьогодні ми підготували такі теми. Приютівська громада отримала новий автомобіль швидкої допомоги. А бойовим медикам під Бахмут волонтери координаційного центру відправили відремонтованого буса. Приютівська громада отримала новий автомобіль для пункту екстреної медичної допомоги. Він має сучасне медичне обладнання, серед якого є дефібрилятор, електрокардіограф, пульсоксиметр, інфузомат, глюкометр та стаціонарний балон із киснем. Це дозволить лікарям проводити невідкладні реанімаційні дії безпосередньо у кареті швидкої допомоги, а це збільшить шанси на виживання пацієнтів у критичному стані. Подробиці розкажемо у сюжеті.
Автопарк станції екстреної медичної допомоги поповнився ще однією спецмашиною. Вона оснащена усім необхідним, аби надавати екстрену медичну допомогу в повному обсязі ще на догоспітальному етапі. Завдяки новому автомобілю медична бригада, яка працює у Приютівці, зможе швидше реагувати на екстрені випадки.
Це дає змогу вчасно, в повному об'ємі і згідно медико-економічних стандартів надавати екстрену медичну допомогу. Ми дякуємо місцевій владі за співпрацю, за матеріальну допомогу, а також за турботу про медицину нашого краю.
Машина має балони з киснем, дитячі та дорослі кисневі маски. Також є кардіограф, глюкометр, набори для проведення реанімаційних заходів та кондиціонер. Але це ще не все обладнання, яким оснащена швидка.
Пульсоксиметр, який оснащений вимірюванням, він може вимірювати пульс, тиск і також сатурацію крові. Також у нас тут є капнограф, тепер новенький, який вимірює вуглекислий газ. Також є дефібрилятор сучасний новий, є також декілька вид ношів, є ноші вакуумні ноші, є спінальні ноші, які дуже функціональні і будуть нам допомагати в наданні екстреної якісної медичної допомоги. Також є інфузор для підігріву інфузій.
Серед особливостей – автоматизовані ноші, які полегшують роботу бригади та підвищують рівень безпеки пацієнта.
Самі ноші мають електроприводи, також пневматичну подушку, яка дає пом'якшення при їзді на дорогах з нерівним покриттям. При завантаженні пацієнта, при вивантаженні пацієнта передбачено нахил самого станка, і виїзд каталки із станка і заїзд назад у транспортний засіб. Все це дуже полегшує роботу водія, фізичну нагрузку. Якщо раніше все робилося вручну, І це було з певними поштовхами, які могли спричинити біль пацієнту, то в даному автомобілі, ну, вже убезпечено ці всі моменти. Ну, і пацієнт, звісно, що в більш комфортних умовах може доїхати до лікарняного закладу для подальшого лікування.
Вартість нового автомобіля сплачена за рахунок коштів держбюджету. Субвенцію Приютівської селищної ради у сумі 160 тисяч гривень використали для реєстрації швидкої.
Був автомобіль, але це був старий автомобіль, УАЗик. Да, зрозуміло, що він вже, по-перше, застарів, по-друге, він не мав тієї кількості обладнання, тобто не мав того обладнання, яке сьогодні встановлено в сучасному реанімобілі. Тому ми впевнені, що наявність автомобіля з наявним обладнанням це тільки покращить роботу як працівників нашого відділення екстреної медичної допомоги, так і, напевно, трошки облегшить стан пацієнтів, які будуть звертатися за допомогою до екстреної медичної допомоги.
Зараз вирішується питання облаштування гаражу для нового спецтранспорту на території Приютівки. Також триває ремонт у пункті екстреної медичної допомоги, де наприкінці минулого року трапилась надзвичайна ситуація.
Наприкінці 2022 року в одному з кабінетів сталася пожежа, що привело до виведення з ладу практично всіх приміщень, де розташовувалися працівники пункту екстреної медичної допомоги саме в Приютівці. Тому в січні місяці було прийнято рішення повністю відновити. А враховуючи те, що ми проводимо ремонт, ми вже прийняли рішення не просто відновити, а вже привести все до сучасного стану, замінити батареї, зробити якісний капітальний ремонт, замінити старі двері на сучасні металопластикові, тобто із використанням всіх сучасних енергозберігаючих технологій.
Після ремонту медичні працівники матимуть кабінети для відпочинку фельдшера та водія, які у разі потреби забезпечуватимуть якісну допомогу мешканцям Приютівської громади.
Ще одна автівка для медиків – бойових. Координаційний центр волонтерів завдяки донатам відремонтував бус, який подарували добродії з Кременчука. В автівці замінили деякі деталі та вузли та передали бойовим медикам з 22-ї бригади 3-го мобільного медичного взводу. Вони зараз під Бахмутом рятують поранених, вивозять з поля бою. Як відправляли автівку – далі у новинах.
Рахунок автівок, які поїхали від координаційного центру волонтерів до військових на війну, вже пішов на третій десяток. Так, 20-та автівка «Газель» відправилась у східному напрямку до військових медиків.
Цю газель нам подарував благодійник Майстер Петро, який її відновив, обслуговував, замінив потрібні вузли і агрегати. Сьогодні ця машина 20-та їде на війну. Будуть на ній працювати військові медики, будуть транспортувати з передовою наших поранених. Це дуже важливо, наявність колес, наявність можливість вивезти. Мало того, що там війна, мало того, що там обстріли і дуже небезпечно, але відсутність транспорту – це втрачене життя тих хлопців, яких було поранено, яких можна було врятувати. Тому ми в першу чергу всі свої зусилля направляємо саме на придбання транспорту для військових.
Кошти у сумі 20 тисяч гривень волонтери закрили, витратили їх на ремонт автомобіля та запчастини. Найчастіше проблемними місцями машин є двигуни, коробки передач та ходові, розповідає волонтер Петро, який відремонтував вже не одну машину для хлопців. У «Газелі» були наступні поломки.
Поміняли повністю свічі, замінили, перебрали карбюратор, перечистили, поміняли бронепровода, почистили всю систему топливну, бо забита була. Ну і так подивилися чуть-чуть до ходової, підтягнули там усе. Систему теж перечистили і так, зараз вона вже на ходу, можна на ній ганяти. Це саме. А так це вже не перша наша машина до цього центру, яку я допомагаю ремонтувати як волонтер. Це саме. І ті машини, які приходять, ремонтую, віддаю на центр, ми їх загружаємо всі гуртом і далі йдуть по направленню до хлопців.
Зараз координаційний центр волонтерів оголосив збір на 21 та 22 авто, які йдуть з Чехії та Польщі, а коштів на рахунках майже немає.
Станом на зараз у нас є 570 гривень, тобто ми на самому початку зборів, а нам треба зібрати 4,5 тисячі євро на обидві машини. Грошей катастрофічно не вистачає. Хлопці навіть самі намагаються збирати з своєї зарплатні кошти, бо вони вимушені в зв'язку з поганим забезпеченням витрачати ті гроші, які вони заробляють, замість того, щоб підтримувати свої сім'ї, витрачати на амуніцію, витрачати на ті ж самі автівки, на їх ремонт. Тому якусь частину коштів збирають військові, якусь частину коштів повинні ми зібрати.
Волонтерство – це колективна праця, тому пустою «Газель» до військових медиків не поїхала. Машину загрузили медикаментами, ковдрами, сітками та смаколиками. Ірина Кабанова дякує усім небайдужим олександрійцям, які допомагають волонтерам у їх непростій роботі, і закликає донатити, адже навіть невеликі суми можуть зберегти життя хлопців у гарячих точках.
Дякую всім, хто долучився.
Дякую всім, хто долучається до закликів волонтерського центру, бо ми робимо всі разом дуже важливу справу без допомоги звичайних людей, без їх донатів. Волонтерам дуже важко знаходити ресурси, бо списки від військових приходять щодня, приходять метрами. І саме важке в волонтерській праці – це коли хлопці сподіваються на допомогу волонтерів, пишуть списки з проханнями про допомогу, а ми вимушені розвести руками і сказати, а ми не можемо, у нас нема коштів.
Допомагайте чим можете, наближайте перемогу, і все буде Україна.